Всім привіт! В цьому випуску хочу розповісти про процес трансферів, а саме про вільних агентів і про гравців, яких завершується контракт. Це важливий процес для тих команд, в яких малий бюджет і які не можуть дозволити собі витрачати десятки мільйонів. Найперше, що потрібно, це контролювати бюджет, ось тут він знаходиться, і зарплатний фонд, ось він знаходиться. Ось у мене зарплатний фонд такий, а доступний ось такий. Контролювати потрібно, щоб не було нулів і мінусів, тому що якщо по зарплаті все зрозуміло, то якщо буде тут нуль або мінус, ми не зможемо завершити трансфер і підписати контракт з гравцем. Тому що коли підписуємо контракт з гравцем, навіть якщо він вільний агент, чи в нього закінчується контракт з іншим клубом, все одно там буде якась комісія. Зараз я вам детально покажу приклади трансферів. Заходимо в трансфери, так, пошук гравців. І ось ми, наприклад, я вам спочатку покажу по гравцю, який в нас вільний агент. Ось ми вибираємо деталі контракта, він завершився. Ось тут є дев'ять тисяч сто шістдесят гравців. Тут все детально розписано про гравців, тому я виберу так, ось це мої скаути деяких гравців проаналізували і виставили їм ось такий отчот. Тому ну, для мого клуба це дуже мало, але я просто хочу вам показати приклад. Тому я зараз вам покажу. Ось дивіться, є запросити. Ми запрошуємо, і ось що він хоче. Це, наперед вам скажу, якщо у вас е, там обмежений бюджет не тільки е, трансферний, але й по зарплатах. Не завжди, е, ну, приймайте пропозицію, це його агент з вами спілкується, і він ось хоче таку зарплату. Ну, не завжди потрібно погоджуватись на цю зарплату. Можна тут вибрати, яку ви хочете йому запропонувати. Ось, наприклад, я вибираю п'ять тисяч сімсот п'ятдесят. Е, ще один момент. Гравець молодий, двадцять років, з ним можна підписувати на максимальному до п'ятдесят восьмого року. Щоб ця позиція не змінювалась протягом всього переговору, ви нажимаєте тут на замочок і вона не буде змінюватися. Будуть змінюватися всі тут цифри. От я щ-, поставив таку зарплату, тому ось бачите бонус і бонус агенту. Тобто ці гроші потрібно буде заплатити. Якщо у вас буде нуль, ви не зможете завершити цей трансфер. Ну, тоді нажимаємо ось предположить. Збільшилось. Він хотів дев'ятнадцять, а вже двадцять три. Чому так? Тому що ми збільшили контракт, коли він закінчується. Там був п'ятдесят шостий, ми постав-, до п'ятдесят шостого року ми поставили до п'ятдесят восьмого. Окей, ми не хочемо так платити. Якщо ми ставили, наприклад, п'ять сімсот п'ятдесят, ми можемо поставити, ну, хай вісім. Нажимаємо. Він, от, трішки вони скинули. Значить, вони йдуть на поступки. Значить, ми тоді запропонуємо одинадцять сімсот п'ятдесят. Нажимаємо. Вони ще пішли на поступки, але коли тут уже засвітилося жовтим, це значить, що ми вже на грані. Якщо ми ще щось з-, поставимо їм зарплату, яка їм не сподобається, вони вийдуть з переговорів. Ну, я, е, нажму добре, все підписано, завершити і вийти. Все. З цим гравцем йдуть переговори. Це був гравець, який вільним агентом. Тоді є ще гравці, в яких закінчується контракт. Наприклад, ось ми вибираємо через шість місяців закінчується. І тут гравців, звичайно, побільше.
Тому е, дивимося. Скаути деяких гравців проаналізували. Якщо тут я поміняю ціну, тут деякі гравці вони не аналізували. Ну, от, наприклад, візьмемо першого гравця, в нього найбільший потенціал і сила, так думає мої агенти. Ну, переходимо, що дивіться, в нього, йому двадцять два роки, в нього зарплата п'ятдесят сім тисяч. Буде багато пропозицій, але, ну, клуб готовий віддати його за сімсот двадцять п'ять тисяч, щоб він зараз перейшов. Але його можна підписати вільним агентом. Ну, п'ятдесят сім тисяч, тому якщо ми захочемо його запросити до нашого клубу, то він попросить більше. І якщо у вас клуб з обмеженим там бюджетом і з зарплатами, чи потрібен вам такий гравець? Тому що якщо мінус гравців з великими зарплатами, не всі гравці, коли ви захочете його продати, не всі клуби зможуть за нього заплатити або гроші, або запропонувати йому зарплату більшу, бо він, переходячи в інший клуб, захоче ще більшу зарплату. От, наприклад, зараз він отримує п'ятдесят сім тисяч, якщо я його захочу зараз контракт, він тут, я можу виставляти. Я там беру, наприклад, основа, знов таки двадцять два роки можна ставити максимальний контракт, зарплата, ну якщо ми поставимо п'ятдесят сім, зрозуміло, що він хоче більше, давайте ми поставимо шістдесят. Ну, бонуси я там, хай буде дев'яносто, і агенту також дев'яносто. Так, це ми, це те, що я бачу, яку я бачу картину. Нажимаємо, продовжить, і він хоче сімдесят одну тисячу. Тобто п'ятдесят сім і сімдесят одна. Ось дивіться, тоді виходить один і один мільйона бонусів це гравцю. І один і два мільйони це іде агенту. Плюс бонуси гравцю там за матч, за гол. І якщо він не виходить там на заміну, йому також платять. Ну, дуже багато він хоче, тому я таких гравців ніколи не підписую і вам не раджу. Ну, якщо ви там будете грати якимсь топовим клубом, можете підписувати, якщо вам не жалко там е, цих коштів. Тому ми підписувати його не будемо і ми перериваємо. Е, Хочу показати вам, тут є якісь гравці. Ось, наприклад, форвард, дев'ятнадцять років з Генк. Три з половиною зірки доволі непогано. Якщо там клуби нижчої репутації, чим Динамо Київ, це дуже непоганий гравець, дев'ятнадцять років на перспективу. Якщо у вас є форварди, порівняєте потім з тими форвардами, можете дати в оренду, і він буде прогресувати. І, ну, тут бачу, непогані є дані, як для форварда. Тут дриблінг, завершення атаки. Якщо на це ставити тренування, природні дані можна також поставити тренування. Якщо ставити тренування, виросте в непоганого гравця. Тому, наприклад, ми можемо запросити, да, у нього була зарплата дев'ятсот п'ятдесят доларів. Ось агент мені пропонує, що вони хочуть. Ну, зрозуміло, що дев'ятнадцять років можна робити контракт чим найдовший. Зарплату вони вже сходу хочуть двадцять один п'ятсот. Ну, я не готовий йому платити. Наприклад, ми ставимо десять. десять ми готові платити. Тут ось ще вони хочуть п'ятнадцять відсотків кожен рік буде підвищувати зарплата. Ну, хай буде десять тисяч п'ятнадцять відсотків, це не так багато. Ось бонуси, це ті, що нам потрібно буде заплатити. Нажимаємо запропонувати. Ось двадцять п'ять тисяч. Торгуються. Значить, ми ставили десять, давайте поставимо, наприклад, дванадцять. Ставимо дванадцять. Вони вже ставлять дев'ятнадцять п'ятсот. Непогано. Торгуємося ще. Ми ставили дванадцять. Давайте поставимо, наприклад, чотирнадцять. Ставимо чотирнадцять. Вони вже вісімнадцять п'ятсот. Непогано. Ми ставили, значить, давайте ще трішки додамо. шістнадцять ставимо. Все, шістнадцять їх задовільнило. І мене задовільнило. Все, ми дійшли до чогось. Завершуємо. І все.
Так, тоді я вам зараз промотаю днів, щоб саме коли вже підтверджувати трансфер, щоб можна було показати, скільки потрібно платити гравцям за гравця. Вільний, вони вільний один агент, а в іншого закінчується контракт. Все одно потрібно платити. Так, так. Тут хорошо. Ось перший гравець. Тобто все буде сімдесят одну тисячу потрібно буде заплатити. Тобто, якщо у вас нуль, то ви нічого не заплатите. І тобто гравець до вас не перейде. Тут ми... Цей мені гравець не потрібен, це я просто показував як для прикладу. Нажимаю «Отмена». Наступний гравець в нас має бути той, що вільним агентом. Ось він вільний агент, тобто все є. І ми маємо заплатити сто шістдесят тисяч. Тому е, ніколи не допускайте, не витрачайте всі гроші на трансфери, залишайте, бо в будь-який момент там може бути якась травма гравця, е, якщо він там на пару місяців вилетить, вам нема замінити ким, ви виходите на ринок, шукаєте якогось, наприклад, вільного агента, він вам попадається, плюс-мінус він вас влаштовує, якщо там для заміни на пару місяців. Все одно треба, щоб були якісь кошти.